Одна з найвідоміших історій про Соломію пов'язана з оперою Джакомо Пуччіні «Мадам Батерфляй». Коли її вперше поставили у тисяча дев'ятсот четвертому році в Мілані, вона провалилася. Пуччіні був у розпачі, але він вирішив переробити оперу і запросив Соломію на головну роль. І ось тут почалася магія. Прем'єра оновленої опери відбулася в тому ж році у Міланському театрі. Соломія співала так, що зал вибухнув оваціями. Її вісімнадцять разів викликали на біс. Це був справжній тріумф, і «Мадам Батерфляй» стала однією з найпопулярніших опер у світі. А Пуччіні надіслав Крушельницькій свій портрет з написом «Найпрекрасніший та найчарівніший Батерфляй від автора». Соломія Крушельницька була настільки популярною, що її називали царицею опери і найкрасивішою і найпривабливішою співачкою світу. Вона співала для королівських родин, державних діячів та мільйонів шанувальників. Її голос був настільки потужним та виразним, що, кажуть, міг викликати сльози навіть у найзагартованіших критиків.